Фух, ну сьогодні капець яка жара. Але думаю, відосик я зможу зняти, якщо я, звичайно, не впаду і не відрубаюся. Добре, поїхали. Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Я поїхав у магазин, така жара, що капець. Дуже душно, не годен, просто душно. Вже відкрив там це вікно, тож треба, напевно, вентилятор сюди вже стати, а то немає часу. Зараз ми це будемо запарювати, тому такі справи. Поїхали до заставки, let's go. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Фух, Деніс Френдлі реагує, капець як жарко. Сьогодні буде реагувати на... Так. Це завжди мені це відкрити важко. Вермішель швидкого приготування зі смаком смаженого м'яса з овочами та зеленню не гостро. Бачите, вже на кінець не гостра. Віна, віна, віна. Уже швидкого приготування зі смаженого, бо на кінець пише, не гостра. Бо я спеціально брав, бачите, я казав, що буде з реберцями. Намальовані реберця, хоча пише, що це смажене м'ясо. Ну, коротше, я слово своє стримав, я купив. Все. Достаємо оце раз. Це буде два. Так. Давайте запарювати. Давайте зараз кипяточком запарювати. Ну що ж, я сьогодні... Я зрозумів, чому я сьогодні такий ще тільки що починаю, я такий сонний. Сонний, хочеться заснути, і ще плюс ця жара. Того, що я до 4:30 години не спав, то вже було 14:30. Щось хотів подивитися там цікавого. Раз, а по-друге, щось воно. О, цей раз уже не пише слово мівіна. Ну, таке. Типу, що там вони, <laughs> типу, в інтернеті ці всякі штуки хотілося подивитися. Та ти якось так вийшло, що я цей не спав. Але я буду вже наступний раз спати, сьогодні треба відоспатися. Я типу зараз буду до кінця дня як овоч. Я думаю, що такий сон. Фу, блін. Фу, саме їсти не рекомендую. Взагалі не смачно. Молодець, Денис. Добре, засипаємо кипяточком. Фу, це ще гірше на смак, ніж то попереднє. Добре, засипаємо. До речі, завтра я, поки це гріє, <clears throat> не гріє, поки це запарюється, ми накриваємо. Не знаю, вам видно, не видно. Що у нас тут пише, скільки хвилин? Ням-ням-ням-ням-ням. Так. Нічого, треба читати. Ну, о, закрити кришку та витримати 3-5 хвилин. Коротше, давайте, у нас зараз все успіється.
А я за цей час скажу вам, що завтра у нас 17 буде на календарі липня, і ми завтра будемо оце їсти. А, мама ще й це купила. Ну, це ми вже їли. Ми будемо оце їсти з вами. Оці штуки, 5 штук з'їмо. Ні, 3 штуки, бо то тільки 3 штуки ми це з'їмо. А спойлер, 18 липня я куплю фанту. Фанта, там новий смак завезли, якийсь грейпфрут з чимось. Там якісь добавки, одне з другим змішано. Будемо то з вами пробувати. Від 0 до 10. Тому ви знаєте в наступні 2 дня, що вас чекає на моєму каналі. <laughs> Ясно, ви щось не особо дивитесь, але шорти ви трошки дивитесь. Блін, дружні, ніколи не їж, не, ну їжте, маю на увазі, ніколи не сидіть так пізно. Блін, 4:30 година була. Я думаю, що я зараз як овоч. Бо я всі дні лягаю, а сьогодні цієї ночі не лягну. Треба буде спати наступний раз. Міг би вас почитати, але час уже їсти. Не так багато часу лишається. Блін, я, напевно, коментарі ваші не успію в кінці зачитати. Поїхали. Все. Думаю, час можна. Так, щось воно ще тверденьке. Певно, ще 5 хвилин не прийшло. Блін, може давайте лише юшку відіп'ємо. Завжди треба мівіну саму солити. Бо сама приправа, щось я не розумію, не може дати той ефект. <clears throat> Чи як? Хочете прикол, це ще гірший смак, ніж то, що ми їли попередній просто. Що то в нас було? Нагадайте. Нагадаю сам. Ото, що було, що просто гостре, але воно особо й не було гостре. То ото, маю на увазі. Добре. Ще посолимо і накриємо. <clears throat> Блін, мені вже треба. Блін, чого я так пізно починаю зйомку? Я завжди починаю зйомку. Ви розумієте, сонний. Я тепер чекав, поки я вже успокоюся. Я не успокоївся. Коротше, якщо ви студент і ви хочете мівіну їсти, завжди її соліть. Найголовніший мінус мівіни, що якщо ти її Так ти її ж не можеш купити в магазині і зразу десь запарити. Все одно в будь-якому випадку її треба приносити в приміщення і кип'ятити воду. Ну, якщо ви школьник, то тако зразу їсти можна. Але все-таки вона робиться запареною. Тому висновок такий, що це для студентів. Студентів має бути завжди з собою в потрібному місці сіль, щоб ви могли посолити. Так як без солі це ну нікуди не годиться, розумієте? І за це великий мінус, що приправа настільки гостра і перчена, що тобі погано стає, а вона не солена. От що це таке? Так. Блін, напевно видно на відео, що сьогодні не такий бадьорий, як вчора. На то є причини. <laughs> Самі розумієте, 4:30 я заснув. Я 30 хвилин, значить, раз, два, три, вже в дев'ятій майже, 4, 4:30, 4 години 30 хвилин спав, сила.
Ну що ж, макарончики наші ще твердоваті, але їсти, в принципі, їх можна вже. Тут більше зеленю видає. Блін, тут вже зелені намальовано. Блін, оцінка буде херова, бо я зелень не дуже люблю. Пам'ятаю, як я у 21-му році чи у 20-му, як я, знаєте, скучав за мівіною, думаю, блін, мівіна — це такий дар, це така насолода, блін. Ну та, бо бульйон мені завжди подобався. Я пам'ятаю, як я мріяв, блін, лиш не на шорти, купити мівіну і запарити вдома і насолодитися цим смаком, це реально смачно. А для цього у мене тепер є YouTube канал. Ну, у мене він завжди був. Але тоді <clears throat> я робив нікому не потрібні кліпи, а зараз роблю нікому не потрібні реакції. Ну, зато хоч насолодитися ним можна. Ну, взагалі то потрібні, бо ви пишете коментарі, а коли я тоді перезаливав багато разів контент, то мало хто коментував. Значить, кліпи все-таки реакції більш потрібніші. Хз, не знаю. О, тепер макарони нормально. Ну, через зелень я ставлю тільки 7 балів, бо того, що зелень все спортила. Зелень мені не сподобалась, та. А, давайте саму юшку прореагуємо, ну. Хочете прикол, а сама юшечка 8. А чого вона ж теж з зеленню? Дивно. А, я поняв. На макаронах відчувається зелень. На юшці не відчувається. Ось така прикол такий, так. Посмійтеся в коментарях. Прикол. Угу. Не смішний прикол. А. А. Багато мені пишуть в Директі, хоча дивно, що мені пишуть. Підписки йдуть кожен день, мінус 2 я втрачаю підписники, мінус 3, деколи мінус 5. У мене було... Учора у мене було 1070, сьогодні 1069, 68. Два підписники пішло. Дивно. Але пишуть просто віддані, ті, хто зі мною лишилися до кінця і будуть залишатися до кінця. Пишуть: блін, я не вірю, що ти 20 тисяч набереш. Інші пишуть, бажаю набрати.
Ну ні. Ті, хто написав, що я не вірю, що ти 20 тисяч набереш, ви якісь несерйозні. 2 тисячі лишилося. Ясно, що я зараз не наберу. Но до кінця 23-го року наберу, це точно. 2 тисячі лишилося. Як нефіг делать. Наберемо вже. Та слухайте, вже доб'ємо. Ту двадцятку. Я їй кажу, типа, що та наберемо, що це лише 2000 лишилось. Вона каже, тебе як ти упав. Кажу, ну Федеріко набирає, деколи шорти по 2, по 1 тисяча. Каже, ну я не вірю. Ну ти кажу, не вір собі далі. Ти не віриш, я вірю. Таке. Коротше, тут буде 7 балів, тут 8 не буде. Щось зелень розчарувала. Залишається майже сама юшка. Ми її що? Допиваємо. Блін, мені, знаєте, подобається їсти оце, що ми тепер їмо всі дні підряд мівіну. Це смачно, це прикольно. В принципі, нові смаки появляються. О, ну але я би хотів, наприклад, попробувати мівіну, допустим, зі смаком помідор. Помідор хай буде. Зі смаком яйця. Можна попробувати. Ну, яйця, мені здається, пробував того року. Не знаю, завтра перерив. Ну, завтра, типу, ті печиво виходить, післязавтра вийде тива. Ну, фанта, новий смак. А вже цього, кого? 19 липня, може, морозиво куплю. Або вийде 20-го морозиво, подивимося. Може, мівіну знову візьму 19-го. Щось мені мівіна страшно почала знову подобатись. Так, люблю їсти. Є. Добре, перед вами пуста тарілочка. Оцінюю на 7 балів, без плюса, просто 7. І саме час, що правильно? Почитати то, що ви мені написали. Там я бачу, вчора було щось 14 коментарів. Давайте на них відповімо. Так, поїхали читати. Let's go. Ось так. Виглядає моя пуста тарілка, пішли читати. Ви з кожним разом мене все радуєте і радуєте. 25 лайків, це прикольно. Але якщо YouTube спише, буде не прикольно. І так, бачу, є коментарі тепер. Знову псевдоніми, YouTube унікальний. Та нічого не унікальне. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40 коментарів. Дуже дякую.
Щось зачухалось. Дуже дякую за ці коментарі. Ну реально, майже 40 коментарів кожного дня. Ну це дуже класно. Правда, варто мені буде викласти більше відосів. Круглого числа по 4, по 5, там 5 виходить, бо дві реакції зранку, дві реакції вечором, плюс один відеокліп, разом 5. Ну, до речі, 10 липня більше виходило, бо я там ще Ваньку цю відеокліп робив. Два зробив часову і просту. Ну, де що, але 100 чимось передню. Може взлетить, може на дно опуститься. Та воно і так на дні. Подивимось. Добре, поїхали читати. Софья Мелкумова, да ты можешь словами что-то улучшить, качество работы Украины сделать, лучше помогать воинам, побеждать врагов. И почему сразу твои слова ничего не достойны? А це що я сказав, типа, ну що ти можеш, ну то можна щось там придумати, але що мої слова? Ще треба знати, що говорити. Качество работы сделать лучше, помогать воинам, побеждать врагов и почему сразу твои... Ну, можна просто допомагати нашим воїнам, там, скидати гроші на допомогу, типа ЗСУ, та, то це можна. А щось таке свою думку, комусь щось говорити, я вважаю, що це таке, не дуже. Та, Росія без мозгов. Ну і що ти будеш... Фу, попробував саму приправу, ужас. Ну і що ти будеш далі? Ідіота себе показувати, але все вже актива не буде. Один раз показав, всі посміялися, лайки поставили і пішли. І вже не прийдуть, бо такі відео вже не доїдають. Твоя правда, та. Мені самому дивно, чого іменно ідіотське відео залетіло. Якісь би малюнки залетіли, якась би природа. Як не як влоги би щось. Ну, міні-влоги, шорти маю на увазі. Ні, тут якась ерунда залетіла, але таке. Що маємо, то маємо. Обідно це все. Ясно, що більше вже не залетить, бо вже дурості всім достатньо. Та тут написав Вованчик перший. Я йому написав, просто медальку вручив. Перший, то отримай медальку. Алло, не Париж, бачу, Ютуб не тільки глючить і відписую у тебе лайки вперше. Він мені показує, що я не підписаний на тебе. Я обновляю Ютуб і потім вже підписаний. Що з ним не так? Пишуть, не знаю, у меня все нормально, не глючить, пишуть, ви підписані на канал. Не знаю, що це може бути. Напевно, щось глюкануло, бо... А може у тебе щось з інтернетом цей раз, а не з Ютубом. Ну, я знаю, Ютуб теж може лагати, але може інтернет, знаєш, яке з'єднання показало, що типа, ну, пропав на пару хвилин інтернет, писало, що не підписаний. Оновив підписаний. Може таке бути, що і не сам Ютуб винен, а може і сам Ютуб винен. Тут не знаю, але добре, що підписаний. Пише, що тепер підписаний, та. Ну, бувають всякі різні ситуації. Каела Ванна Жим. Ну так, он не виноват, что он русский, и Крым сделали для них, потому что... Ще раз. Ну так, он не виноват, что он русский, и Крым сделали для них, поэтому и уехал туда. Ну там вони ж не розуміють, не думають, що це їхнє, тому і поїхав. Та. До речі, тебе Каела Ванна Зим тут перший раз бачу. Ніколи Ходлап Сидовський, ліпше роби нормальні фото. Ну, це ти маєш на увазі на прев'ю. Ну, тепер вроді зробив менш більш таку прикольну. Ну, не знаю. Києла Рос Рані. Ліпше більше не показуй ненормального, будь самим собою. Дякую за коментарі.
Ну, коли раз так, раз так, розумієш. Подивимось, як будуть сприймати. <laughs> Лоло Трек, Дениса, серйозно, зможеш набрати 19К до кінця літа? До кінця літа, ну, у мене вже 18100. Від десь 18140. Скоро може 18200. За що у нас уже половина липня, та? Ну, може 18500, ну може, слух, ну по ідеї мав би набрати 19 тисяч. А якщо наберу 19 тисяч, то значить на жовтень я б уже точно 20 тисяч набрав. Жовтень-листопад, ну не знаю. Подивимось, подивимося, тут не від мене залежить, тут залежить від вас, шановні друзі, як ви будете підписуватись на мене. Тому такі справи. Так, тому все можливо, так. Андрей Зелікін. Щось давно з Люки Заваруки немає на Ютубі. З чим це пов'язано? А що ти? А, бачите, не слідкую повністю за моїм контентом. Я викладаю дуже багато контенту, людина не вспіває це все продивлятися і дізнаватися, що стається з моїми друзями і самим мною. Злюка Заварюка лишилася в Болгарії. Все. І вона там відпочиває ще, не знаю. Вона каже, ми спілкувалися, бо ну, пару днів назад, бо тепер не спілкуємось. Типу, нехай відпочиває. Він каже, та ні, мені щось там подобається, щось не хочу їхати. Не хоче, то най сидить там. Ну я кажу, ну а відки в тебе гроші, щоб постійно платити? Я там знайшла роботу. Настільки продуктивно, вже і там знайшла роботу. Повезло малій. Та, да Рафаела, 41 гривня, нормально. Ну, для цього мороза, окей, підійде. Росія без мозгов. Я злякався з прев'ю, думаю, що за <laughs> якість морозу скорів. <laughs> Скорів? А, ну та, скорів. Ну та, ну дійсно як маньяк, спорити не буду. Ну, знаєте, зробив кріпову прев'юшку. Ну, смішний коментарій. Так, хто це у нас є? Україна найкраща. Тоді, щоб ти не трусився, знайомся з різними людьми в реальності, спілкуйся з ними і танцюй брейкданс. Ну, брейкданс, як ти затанцюєш, то вони крінжануть з мене, як я буду танцювати, не захочуть знайомитись, а от знайомитись в реальності та спілкуватися як варіант, та, якщо є вільний час. У мене, знаєте, весь час немає, деколи буває, що немає часу, бо треба для вас приділити час, але якщо можна, то і прем'єру поставити на вечір, якщо вони ще й цілий день у тебе ті друзі. Ну, цілий день я на друзів точно витрачати не буду, це точно, хіба пару годин. І то, чи, не знаю, чи вечором, чи, ну, не знаю. Нема, коротше, часу на друзів, тому я й не спілкуюся. Щось типу то. Але як вже робота, то на роботу треба знайти час. Тому такі справи. Ну, брейкданс точно танцювати не варто, це точно. Так, знову Україна найкраще, будеш так казати, що мої слова нічого не варті, то підеш на війну, і тоді зброя у тебе в руках буде варта тебе. Який ти в нас, слухай, розумний. Що я хочу сказати? Я не піду. Бо в мене, ну, типа, там є таке, що, типа, мені дозволено не піти. Та. А, ну, просто я сказав, що мені нічого сказати. Що, ну, що мої слова змінять? Мої слова нічого не змінять. Тому мої слова нічого не варті. Тут нічого такого я не сказав. Сантьяго Гел, я теж думаю, що поміняють на інше, заряд не тобі. Ну, я теж в це вірю, завтра піду. До речі, коробочка на горі, я знайшов її.
Зарядне саме є, гарантія є. Побажайте удачі. Так. Виноградова Мия. Ну, не всегда это работает. То, что ты показал себя сумасшедшего на превью, тоже никто не нажмет, потому что нужно снимать на интересные темы тренды, а то, что ты просто ешь, все равно не будет попадать в рекомендации. Поэтому лучше что-то другое придумать. Ну, я з тобою згіден, що треба щось нове, цікаве, можна і креативне придумати, цікаве, щоб тебе дивилось. Ну, знаєте, лінь це придумувати. Бо, знаєте, ти потратиш купа часу, ти то знімеш, ти то може ще плюс-мінус змонтуєш, прев'ю, а воно все одно не залетить. Ну, бо того, що хтось до цього, що ти зробив, уже це зробив, і в нього вийшло, у нього залетіло, і що? І його прорекомендувало, а ти просто не знайшов його відос. А потім вибило, що все-таки на цю тему хтось вже знімав. Це якщо цієї теми не було на Ютубі, а якщо якийсь подібний, ну, коротше, Ютуб не захотів прорекомендувати. Тому я не хочу над цим паритись, не залітають відоси, то не залітають. Я знімаю це, по-перше, для себе, а як хтось ще мене підтримує, коментує, то дуже вам за це великий вдячний я. Тому такі справи. Я паритись над контентом не збираюсь, такі справи. Індріс, пам'ятаю, останнє відео я дивилась, коли ти йшов ще по дорозі, коли йшов сніг у магазин, тепер вже літо, круто. Ого, це ти вже давно мене не дивилася. Тепер понятно, що вся решта аудиторія цих 18 тисяч собі просто сплять. Бо того, що вони ще останні відоси мої дивилися, як я зимою йшов у магазин. <laughs> Алло, не Париж, а якщо у тебе є гарантія і нічого не пошкоджено, 100% дадуть інше. Ну, я все теж надіюся. Так, це вуличний гітарист. Чекаємо карамель на каналі. Ну, якщо найду саму карамель, то слухай, важко ж знайти саму карамель, там ці кубики, що, то ж важко. Бо це, в принципі, карамель ж найбільше додають у щось, там у цукерки можуть додати у морозиво, а саму карамель, ну я не знаю, ви напишіть, чи є сама карамель в коментарях, чи я сам загуглю, подивимося. Виноградова Мія, все-таки обычная ложка лучше. Ну та, бо пластикова херня. Антон, що там? Ну може ще бути, що продавці спишуть на тебе, що ти неправильно користувався зарядним. Тоді не дадуть тобі нового, вже подивишся в понеділок. Ну вже завтра дізнаємось. Ну надіюся, що там не пошкоджено, мали би дати. Але може дійсно подумають, фіг його знає. Чесно, можуть різні бути ситуації, але я вірю в найкраще. Та. Знову Каела Ванезим. А почему вживую ни с кем не общается? Это очень страшно. Ну та ж, типа, знаєш, замкнута, <laughs> типа я людина. Та. Ну, бо я кажу, нема часу. Нема часу, бо, типа, на контент витрачаю, тобто на спілкування з вами, хай буде так, скажем, хочу щось в інтернеті позалипати, подивитися деколи, та, ну, типа, більше вже, якщо щось, то вже ліпше роботу шукати, бо друзів, що друзів? На друзів треба час. Та й всі друзі теж працюють. Якщо не працюють, то вчуться. А мені вже треба працювати, а не вчитися. Тому такі справи, що на друзів, напевно, і так, і так немає часу. Тому такі справи, друзі.
Друзі, у мене є тут ви на Ютубі. Лаура Габріела 5991. Ти так довго цих 18К набирав, бажаю вже 19 набрати швидше. Дуже дякую, може, до кінця літа, як той написав, наберу. Так, вуличний гітарист, я вже твій кожний ролик дивлюсь, у мене дзвінок стоїть на твоєму каналі. Дуже тобі вдячний. Антон, що там? Чекаємо завтра новини про зарядне. Завтра я вам скажу, та що там ти до чого. Елізабет 7010. Ну як, Денис, знайшов втрачені серії Бруно, а за морозиво лайк. Та де ти що втрачені серії Бруно? Я шукав їх, та де, то ніколи вже не знайдеться. Там що, жувальна гумка, міст, якийсь там був, я дивився просто назву Батут є, але дурний школьник зняв, не міг нормально зняти. І ще якось виявилося, що ще була серія Боулінг, про яку я навіть існування не знав про існування цієї серії. Коротше, я не знаю, цих серій ми ніколи не знайдемо, бо вони продали Діснея. Ви знаєте, до самої крупних популярних компаній ти не достукаєшся, тому що вони дуже популярні, і самі ті серії вони не викладають. Коротше, тут все заплутано, ніколи не знайду. Та. Але дякую, що запитала. Амантур, щось морозиво після цього відео захотілося, піду та куплю зараз. Ну то біжи та й купуй. <laughs> Чого ти чекаєш? А, ти вже купив. Я теж радію, коли на дворі сонечко. Ну, радісно. Сьогодні така гарна погода, все голубеньке, класно, класно. Виноградова Мія, мені понравилось прев'ю. <laughs> Дякую, треба лайкнути твій цей, як то, коментарі. <laughs> Так, молодець, продовжуй далі знімати відео для Ютуба і думаю, до осені 20 тисяч підписників буде. Я теж так думаю, вже би десь в районі жовтня-листопад мало би бути. Я так думаю. А може? Може буде затримання, бо дивіться, я дивився, у квітні набрали 17 тисяч, а це так довго 18 набрали. Не знаю, не знаю. Може взагалі бути до грудня, не знаю. Ведмедик дружній. Дякую, Денис, за пораду. Мені теж деколи тривожно підходити до дівчаток. Тепер я буду танцювати брейкданс і не хвилюватись. Ха-ха-ха. Прикольний рофл. Тоді чого ти чекаєш? Підходи і танцюй брейкданс. Брейкданс. Ну, типу, та, такі прикольчики, та. Ну та, це взагалі божевільно цей брейкданс я показав. Ліпше так не роби, бо вони тебе пошугаються, налякаються і більше з тобою знайомитись не будуть. Тому такі справи. Це просто був рофл, та. Ліпше так не роби. Хінт, кін, хянохід, джі, хід, ді, чіп, тунінг. Денис, а ти мене замотивував піти зараз купити собі морозиво. Бери та й купуй. Катерина Чернишова. Жду реакцію тебя на саму карамель тогда. Якщо знайду саму карамель, я і що куплю. У магазин. То я думаю, нема сенсу зараз її гуглити, бо, типа, навіть якщо ми її знайдемо, та, заказуй через інтернет, а чи приїде там, типа, приїде, а ще розтане, вже не така буде. Якщо брати саму карамель, то тільки у магазині, яка знаходиться у моєму містечку. Або як, наприклад, поїду в Івано-Франківськ, чи ще кудись. А так, через інтернет це фігово, тому такі справи. Треба питатися, та, на саму карамель.
Поживан Андріївна. Так, давай кожного тижня одного дня по морозу. Це гарна ідея. Я думаю, що наступного тижня ми візьмемо. Ну, наступного тижня. Алло, не Париж, чекаю наступного тижня наступне морозиво. Окей. Ждем один раз в неделю мороженое. Будем брать. Очень забавное название мороженого. Типа пломбір. Чекай, що? Пломбір з молочним. А, названня. Типа моя корівка, та що смішно, ясно. І останній коментар айфона. Не кажи так, бо якщо кожен українець буде так говорити, що їх слова нічого не варті, Україна помирає, слів починається робота і життя на краще, не тупи. Добре, не буду тупити. Я просто сказав, що мої слова. Ну, що я можу сказати? Нічого такого мені нічого сказати. Ти маєш що сказати, ти й говори. Я нічого казати не маю що. Так, треба, знаєш, робити ділом, а не словами. Тому такі справи, це головне. Запам'ятай. З вами був Денис Френдлі, радий був вітати вас на своєму каналі. Не забуваємо про активність. Якщо можете, теж накидайте тут по 20 лайків. Спише YouTube, не кидайте. Всім гарного дня, всім пока, всім до зустрічі в наступному відосі, всім пока. Бувайте, дружні. Все, поїли. Класно.